Роботодавців планують зобов'язати працевлаштовувати ветеранів війни. Відповідну ініціативу запропонували в уряді. За даними Мінветеранів, наразі кількість учасників війни складає понад 176 тисяч осіб, учасників бойових дій – понад 493 тисячі осіб, осіб з інвалідністю внаслідок війни – понад 68 тисяч осіб.
Будемо відверті, цифри зростатимуть. Але, що найважливіше, більшість цих людей працездатні та бажають соціалізуватися. Наша задача як соціально відповідального суспільства, бізнесу, підприємництва – забезпечити їм таку можливість. Тим паче, що ветерани війни мають ту спеціалізацію, яка наразі є дефіцитною через мобілізацію. Водії, електромонтери, слюсарі, машиністи та інші. Це особливо важливо для агросектору, переробної промисловості, металургії тощо.
Зокрема, пропонується встановити норматив робочих місць для ветеранів у розмірі 2% від штату та збільшити норму робочих місць для осіб з інвалідністю, в тому числі включаючи осіб з інвалідністю внаслідок війни, з 4% до 5%. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків Новини.